Дівчинка, що рахувала зорі. Жила була у маленькому містечку дівчинка на ім'я Тетяна. Вона була тиха і спокійна, з довгим прямим світлим волоссям і допитливими очима. Тетяна рахувала все – кроки до школи, кількість голубів у парку, хвилини до перерви. Вона могла годинами дивитися на міський годинник, спостерігаючи, як рухаються стрілки. Мама часто казала, вона бачить світ крізь числа. Але понад усе Тетяна любила рахувати зорі. Коли все містечко засинало, вона тихенько підіймалась на горище старого будинку, загорталась у плед і вдивлялася в небо. Зорі мерехтіли, блищали, а вона шепотіла. Один, два, три, сімсот дев'яносто вісім. Ти ж знаєш, що зорі не перелічити, казала їй сестричка. Зате я можу спробувати, відповідала Тетяна і посміхалась. Одного дня вчителька математики оголосила конкурс. Потрібно було вигадати власну задачу, таку, щоб змусила усміхнутися навіть найсуворішого професора. Увечері Тетяна довго міркувала і нарешті придумала. У нічному небі мільйони зірок. Якщо кожна зірка – це чиясь мрія, і кожна мрія важить один грам, скільки добра потрібно людству, щоб жодна мрія не впала? Усі були вражені. Першого місця вона не здобула. Журі не змогло вирішити, чи це задача, чи поезія. Але Тетяна не засмутилась. Вона знала, її математика не про сухі обчислення, а про щось більше. Бо в кожній формулі вона чула музику, у кожному рівнянні відлуння серця, а в нескінченності – надію.